Це, ну, така, це, по-моєму, сама проста парижська техніка, чи техніка називається паризькі губи, перпендикулярні вколи, лінійні, да, лінійно-ретроградно вводимо, потім, ну, розминаємо, заходимо, заходимо прямо із контуру, якщо в цьому є необхідність, і на виході просто трошки затримуємося, затримуємося на контурі, і е, тоді прямо можемо бачити, як препарат розподіляється в цьому от каналі, який йде по контуру губ, і тоді нам просто не треба колоти по контуру, тобто у нас тут як два в одному.
Лінійно. Розмовляємо.
І вони ж це, знову ж, це, ця техніка, вона дає нам змогу не збільшувати дуже губи, а просто ми повторюємо, ну, її форму губ і все. Вони стають просто трошки живіші і, ну, відповідно, молодші. Шкіра дуже, дуже така реактивна, шкіра дуже чутлива.
Да, хоча.
Пептиди починають працювати, я от уже навіть, ну, просто пальпую і бачу, і відчуваю цей набряк. Але він це все пройде, воно все стане на місце. Все стане на місце, набряк зійде, препарат буде працювати, і ефект буде гарний, триматися, я думаю, що більше, ніж рік, а може і півтора. Губи, я теж думаю, що найближчим роком більше не треба буде їх чіпати. Вони вам великі не потрібні. От, зараз вони будуть дуже великі, будуть здаватися, але це більше іменно за травми. І за травми, і за того, що ми їх покололи. І, хоча цей препарат, він такий, знаєте, буває препарат, що укололи сьогодні, а об'єм починає, продовжує збільшуватися ще два дні. То це якраз препарат не із таких. Це, це вже, ну, реагують м'які тканини, а препарат не гідрофільний, тому це от що у нас вийшло, який об'єм, такий він і буде.